От чи знали ви, що орхідеї можна знайти не лише в дощових тропічних лісах, а й в Україні, і не лише в горщику на підвіконні? Вологий болотистий поліський ландшафт – це справжній рай для деяких видів орхідей. Наприклад, тут зростають рідкісні види зозульок – мясо-червона та Фукса. Ці українські орхідеї не епіфіти. На відміну від своїх тропічних родичів, вони ростуть у ґрунті. Інша назва роду – пальчатокорінник. Бо підземні потовщені стебла бульби рослин мають декілька лопатей і виглядають як рука з пальцями. Стебло обох цих видів зозульок досягає шістдесяти сантиметрів заввишки. Воно вкрите видовженими ланцетними листками, розмір яких зменшується знизу до гори. Суцвіття має форму китиці і за забарвленням квіток ці два види легко розрізнити. У зозульок мясо-червоних воно відповідає назві, а у зозульок Фукса варіює від білого до світло-фіолетового з темно-фіолетовими петлеподібними плямами.